Футбольори зараз із м'ячем. Мащенко віддає ліворуч. Стельмах пробиває. Крючков. Шестерньов. Шестерньов. Шестерньов на Гребенюка. Виходив голкіпер Союзу. Лобанов. Його падіння. Чисто суперник м'яча відбирає. Грачов вже переодягнувся і зараз у грі Максим Грачов в складі Білю. Савинський. Удар по воротах. Вищий м'яч летить.
Це зависло. Хай деактивирують, активирують кабель. Походу, хтось дернув кабель.
Крючков. Голкіпер жовто-чорний.
Хай сегменты потом активировать.
Шестерньов.
Что?
Шестерньов на Крючкова, голкіпера пресингує закидання. Грачов перехоплював. У нього відбирає Андрусенко м'яча, ще Савинський, тут і Бондар. І ще Мащенко спрямовує у бік воріт. Крючков забрав голкіпера, і Білюкс відповідає. Шестерньов зліва, і Шестерньова зараз притримує опонент. І отримує за це один із футбольорів жовту картку за фол проти Шестерньова. І з лівого краю зараз Шестерньов справа і пробиває. Влучив м'яч. Той зачепився. І для Бондара залишив. Дмитро Бондар в центральне коло м'яча відправив, а Цюпа із центрального кола. І на Стельмаха. Удар! Голкіпер грає добивання. Перший гол в цьому матчі забивають футбольори. І десятий номер команди Олександра Андрусенка Олег Чередник відкриває рахунок у цій зустрічі. На четвертій хвилині другого тайму футбольори чекали свого шансу. І вони його знаходять. Вони його знаходять по перерві. Пішов, а от для футбольорів Кеп розіграв через Савинського. Савинський, Савинський і на кутовий м'яч вилітає від Баха. Шестерньов бере чималий розбіг і Олександр низом центром. На кутовий спрямовує Сергій Савинський.
Грачов зараз відбирав. Відбирають м'яча у Котляра. Чередник зараз він віддає в центр Савинський. Савинський. Виконував. Блок від Котляра. Суліма кидає голкіпер. Стельмах переправляє. Своєю правою ногою до м'яча, аби скинути його назад на партнера. М'яч у Білюкса. Грачов. І удар Суліма на місці. Суліма назад відпрацьовує Богдан Цюпа. Відповідає Білюкс. Грачов. Сейвить, сейвить. Суліма низом Грачов. Шестерньов забиває. Білюк зрівнює. Білюк зрівнює. Шестерньов. Першим вітає його Дмитро Бондар. Білюк зрівняв рахунок. один один. Аут розігрував Білюкс. Грачов прострілював. Був рекл... Гол, футбольори виходять у лідери. Футбольори виходять у лідери. Ось це характер. два один. два один на користь футбольорів. Зіграв Білюкс. Шестерньов чекає. Шестерньов віддає, влучає в суперника. Шестерньов. І лунає свисток. Відновить паритет. І пролунав свисток арбітра біля м'яча Шестерньов. Олександр забиває Шестерньов. Це пенальті два два. Рахунок два два, п'ятнадцята хвилина по перерві. Олександр Шестерньов зробив дубль. Футбольори з центрального кола розіграють. Уже шість фолів. Команда в червоно-чорній формі має у пасиві. У Білюкса відбулася, до речі, зміна голкіпера. З'явився щойно Суліма, голкіпер футбольорів. Відскок від суперника зараз до Базарова і... Дабл пенальті. Шестерньов. Шестерньов не влучає у площину зараз Олександр Шестерньов. Новий випад колективу Білюкс. Цюпа. Шестерньов. Простріл! А Суліма, Суліма. Котляр. Савинський чисто. Савинський чисто. Савинський, Савинський на десятку. Трутився із тим, що не кутовий, а за бокової. І Андрусенко. Коваль грає. Коваль, голкіпер Білюкса. Андрусенко. І лунає свисток арбітра. Восьмий номер футбольорів.
Він на газоні Сергій Савинський. Вар переглянуто і продовжуємо ми із що фол. Тому що фол з боку суперника, з боку Богдана Цюпа, близько тридцяти секунд чистого часу до завершення матчу. Савинський спрямовує до рук голкіпера. Денис Коваль кидає ліворуч. Головою грає Мойсеєнко. Другий фол для Білюкса.